Видатні події і постаті, розквіт і згасання цивілізацій, великі соціальні потрясіння, незвіданий світ народів, які населяли Україну в різні епохи, єдність, гармонія та краса світу, таємнича сутність людської душі розкриваються перед нами в книзі.
Я Анна, мені 14 років. Читаючи художні твори разом з героями книг, я переживаю їхнє життя, переймаюся їхніми радощами та печалями. Так було і тоді, коли я прочитала твір Ольги Кобилянської «У неділю рано зілля копала», адже вона вщерть насичена емоціями та переживаннями. Мені всіх персонажів було жаль, і Гриця з його роздвоєною душею, і горду Тетяну, яка вміє так палко любити, і Настку з її вистражданою любов'ю, хоч вона і підло вчинила щодо Тетяни, коли намовила старого цигана зруйнувати кохання Гриця й Туркині. Я плакала над їхніми долями. Актори нашого аматорського народного театру зробили театралізовану постановку повісті «У неділю рано зілля копала». Режисер театру – моя бабуся. Вона запросила мене грати у масових сценах та хоровому супроводі вистави.
Он скільки зілля в тебе. А от такого зілля я в тебе ще не бачила. Від чого воно?
Це зілля всіляке лихо вбиває.
Лихо?
Не смійся, дівче, а краще затям. Це зілля проти всякого лиха. У неділю рано покопай, понеділок полощи, у вівторок вари, а в середу напій. То гей, гей, який сон лихо захопить. О.
Бабуся пошила мені гуцульський костюм, який зараз на мені. Я щаслива тим, що такий вражаючий твір Ольги Кобилянської «Повість у неділю рано зілля копала» не пройшов повз мене. Я знаю ті почуття і ті переконання, які виникли в мене, коли я читала повість, на все життя.
Мистецтво спілкування, мистецтво художнього слова, чародійна магія читання книги. В процесі всього цього щось створюється. І це щось – душа. І кожного разу, коли ми кормимо душу, вона обов'язково підростає.